Сьогодні на уроці ми перевіримо обчислювальні навички письмового додавання і віднімання багатоцифрових та іменованих чисел, уміння розв'язувати задачі та рівняння. Давайте пригадаємо, що приклади на додавання і віднімання багатоцифрових чисел, якщо вони на одну дію, ми рахуємо письмово, записуючи їх в стовпчик. Якщо приклад на дві різні дії, ми записуємо їх спочатку в лінію, а потім рахуємо письмово окремо кожну дію під, цією, під цим прикладом. Розв'язуючи рівняння, обчислення невідомого та його перевірку, ми записуємо в стовпчик справа від рівняння. Ще слід пригадати, що у виразах з дужками обчислюємо спочатку в дужках, а потім дію множення і ділення, якщо вони є, а далі по порядку. При розв'язуванні задачі на знаходження суми трьох доданків з іменованими числами ми використовуємо перший спосіб. Нагадую, треба більшу одиницю маси перевести в меншу кілограми в грами і зробити письмове обчислення багатоцифрових чисел. В дужках записуєте одиницю маси, в якій відбулося обчислення. А кінцевий результат, тобто відповідь, записуєте складеними іменованими числами. Останнім завданням є обчислення периметра трикутника. Для цього пригадаємо, що таке периметр трикутника. А тепер приступаємо до роботи.